Здоров, народ! Кілька днів поспіль, як і багато, мабуть, хто з вас, я бавився в цей бета-тест нового Battlefield 6. Сам технічний стан бети і те, що вона нам продемонструвала, годі й бажати кращого. За суто кінестетичними відчуттями це батла 10 з 10. Чудовий ганплей, відчуття інерції та ваги персонажа, а ще найкращий level design і нова система зброї. Коротше, усе, з чим взаємодіє гравець, це фундамент, і він стоїть дуже міцно. Сама ж бета проходить не без претензій до балансу, є кумедні баги, але все одно усе показане вище очікувань. Другий раунд тестування розпочнеться вже в найближчий четвер об 11 ранку, і тоді вже бета поповниться новою мапою на локації Бруклін та двома режимами для ближнього стрілецького бою. Мені, власне, якраз gun game сподобався найбільше, тож хай глобальні режими розробники прибережуть до релізу як козир. На початку цього відео я б хотів поговорити про те, що відділяє Battlefield від колди та інших подібних динамічних мілітарі шутерів. Aim Bloom – це механіка, яка симулює реальний розкид зброї. Суть у тому, що не усі кулі летять прямо в точку, де сходиться перехрестя прицільної сітки. Ось наочний приклад. Ви можете бачити, як я спеціально відвожу центр приціла від цілі, але випадкові кулі усе одно її чіпляють. І головне, не плутайте це зі звичайною віддачею. В першу чергу ви все одно маєте утримувати центр прицілу на ворогові, а не розраховувати, що випадкові кулі його зачеплять. Розробники вже давно експериментують з Aim Bloom в різних частинах серії. То зводять його до нуля, роблячи зброю комфортною, але гру більш аркадною, то навпаки додають більш фізично заснованої симуляції. На мою думку, стрільба в Battlefield 6 в повному порядку, але якщо ви страждаєте від подібної механіки, то пропоную вам певним чином змінити ваш підхід до ганплею. По-перше, якщо ви стоїте на місці, ефект розкиду зводиться до мінімуму. По-друге, робіть коротші спреї або стріляйте чергами чи одиночними. Фактор розкиду обнулятиметься кожного разу, коли ви відпускатимете гачок. Точність та передбачення появи ворога збільшує ваші шанси покласти його одним коротким спреєм ще до того, як він встигне зреагувати. Рефлекси – це лише одна зі складових стрільби у Battlefield 6, тоді як позиціонування, передбачення рухів ворога, можливих кутів до стрільби та інтуїція не менш важливі. Якщо ж ми говоримо про середні та дальні дистанції, необхідно преїмити, тобто завчасно прицілюватися у місце, де ви очікуєте побачити опонента, штурмовки та ДМРки в поміч. Тоді як пістолети-кулемети, правильно налаштовані карабіни та дробовики на ближньо-середніх дистанціях можна використовувати як при аренній стрільбі, тобто починати стріляти від стегна, а потім вже входити в приціл. Бажано робити це все швидкими випадами чи на ходу. Зі снайперських же та марксменських гвинтівок потрібно стріляти, завмерши на місці. Фактор розкиду впливає на них іще й як, і не допомагає навіть прицілювання по лазеру, бо таким чином ефект розкиду плюс дальня дистанція уведуть ваш постріл далеко від цілей. Використовуєте контрстрейф, Або просто замріть. Наступна фішка якраз і стосується цієї незрозумілої снайперської стрільби, і я зараз маю на увазі вертикальну пристрілку. Глибина снайперського геймплею полягає в тому, що ви маєте передбачати, на якій дистанції працюєте, або ж хоча б просто калібрувати приціл за власними відчуттями. Індикатор дальності зображається поруч з інтерфейсом зброї, і зараз він говорить нам, що через 100 метрів куля влучить прямісінько в місце, де сходиться прицільна сітка. Однією кнопкою ви можете змінити цей фактор, і хоч візуально у грі нічого не зміниться, але тепер вам не потрібно буде підіймати приціл для врахування падіння кулі на дистанції. Це працює і в зворотний бік. Якщо ви викрутили пристрілку далі необхідного, то ваші кулі влучатимуть вище приціла, ймовірно пролітаючи над головами суперників. Ну і про кулемети також не забуду сказати, адже вони мають найбільший базовий розкид, і єдина панацея – це встановлення сошок та стрільба з упору. На жаль, у мене немає власного записаного футажу, але можу сказати, що в такому варіанті кучність у кулеметів стає не гірше за штурмовки. Розуміння цих факторів дозволить вам збагнути усю глибину ганплею Battlefield 6. А далі у відео ми разом поглянемо на мою гру за штурмовика. Це точно не найкращі катки, але й не останнє відео по батлі, знаєте. Що я можу сказати про сам клас? Штурмовик вийшов найбільш пропрацьований серед усіх, принаймні на момент цієї бети. Це й не дивно, розробники сконцентрувались на своїх сильних сторонах, це якраз ганфайти та руйнування. У режимах ближнього бою на малих мапах штурмовик взагалі не має альтернативи. Більшість уже, мабуть, бачили і навіть відчули на собі його дробовик. Він має величезний ваншот потенціал і виглядає як імба, особливо на щільно забудованих мапах. Але знайте, що штурмовик, окрім дробовика, може орудувати і снайперською гвинтівкою, а в додатковий слот брати повноцінний автоматичний карабін, що дозволяє йому бути універсальним солдатом. Для цього ви маєте помістити снайперку у перший слот, а у другий, так званий слот першого гаджету, я рекомендую М4А1. Мою збірку ви бачите на екрані. За рахунок лазера ця зброя ще й дуже добре відчувається при стрільбі від стегна. А тепер давайте вже ставте лайк, підписочку не забудьте і по можливості напишіть свій змістовний коментар. Гайда до геймплею. Отже, дивіться, як багато штурмовиків в протилежній команді. Та й в нашій більше половини. Всі люблять цей клас, всі визнають, що цей клас трендець який потужний. Ой, трошки промазав, але що? Рухаємося. Далі крутимо педалі. Рухаємося до захоплення іншої точки. І фланганемо заодно опонентів. Привіти. Димами закриюсь. З цього боку і проходимо на точку А. А! Ого, класний стрибок, бро. Ой, нашого поранили. Помста. Не забарилася. З того боку вороги. Вони вже захопили нашу точку. А що я можу їм дати? Один згори, згори, згори.
Його не можна пропускати. Втік, втік, втік. Десь тут у вікнах. Ай-яй. Нашили мені. Чого, ми просто відійдемо. Ау. Не влучив. Нас Чарлі відбирають. Ні. Фу! <laughs> Ледь влучив останнє. Оу. Я обов'язково виживу. Останній магазин. Оу, дуже погано постріляв. Це тому, що вистрибнув з вікна, там інерція є додаткова. Але, ну, типу, маємо, що маємо. Дими, дими, сюди дими, а туди он. Опа. Там у вікні сидять вороги. Ой, і вже обходять нас з усіх боків. Іноді є такий баг, його можна використовувати, але я думаю, його з часом пофіксять. Це можливість, кинувши гранату, перезарядити гранатомет. Тобто ви стріляєте з гранатомета, кидаєте гранату слідом, і у вас уже все перезаряджено. Так, утримуємо. Дивись, звідти зараз будуть бігти. І не забуваємо про Steam, не забуваємо штрикатись періодично. Ми, до речі, вирвались вперед, нарешті. Зараз вороги будуть рухатися по цій діагоналі. Ой-ой. Жесть, цей жук. Я його почув, до речі, звук в грі. Дуже класний. Знаєте що? Мені тут треба стрілецька позиція. Ой, чувак. Sorry. Ось ми одне одного не зрозуміли. Цешку захопили, звідти будуть бігти. Так от стоїмо, контролимо. Це не мій kill, а це мій. Ага. <laughs> Нашили нас. Трошки по-читерськи це було. Ні. Відходимо. Вгадав. А, я їх передбачив, але всіх не перестріляв. Що дивно, мене взагалі один тип збрив з свого пістолета-кулемета.
Утік. Туди його. Вау. Не зрозуміло, що там коїться взагалі. Ау. Як він там в куточку причаївся, ви бачили серед сміття? Граната! Ау. Тут ще тип з дробовиком. Iron Pass — моя улюблена мапа. Тут є і відкриті середовища, і будиночки, які можна зруйнувати, і зрештою навіть на цих руїнах можна після цього грати. Плюс є висота, низовина, але при цьому вони не імбові, вони так щільно забудовані, що в принципі можна грати і на будь-якій ділянці мапи. Єдине, що тут завжди відкриті фланги, і якраз вздовж них ми будемо рухатися, щоб отримати перевагу. Плюс там чудові є стрілецькі позиції. Трошки почекаємо, можливо, сюди хтось прийде. Перший таймінг. Ну ні. Не сьогодні. Можливо, зараз. А зараз хтось уже з'явився. Оп, влучив. Вау, вони швидко мене оточили. Якось і наших вони пробігли. Не думав, що мені в спину зайдуть. Оп. Бережіть голови. Давайте, щоб йому там не так комфортно було сидіти на цьому будинку. І закриємось димами. Щоб мені було спокійніше. Вау! Добийте його, браття! Ви що? Медик! Всі розбіглися. Ну, на жаль, в цьому режимі немає особливого сенсу відроджувати союзників. Кажу, на жаль, бо це ніби трошки відгризає частину механіки. Так, знаю, що в будинку когось. Ау. Ніхто не хоче стояти на центрі, окрім мене. Ну, добре. Всі хочуть вбивати, ніхто не хоче бути вбитим. Спробуємо ми на їх точку пройти. Оп. І всіх зразу розрісали тут. Треба старатися вийти в центр.
Вони всі з цього флангу. Так, і відходимо. Ах, блін. А де він? Його добили, добре. Чудово. Бум. Там двоє ворогів було. Біля машини на точці Б. Чую одного над собою. Привіт. Кайф. І захилитись. Сподіваюсь, мене тут ніхто не чекає. Треба когось клацнути і забрати його БК. Ага. Так, уже дві точки маємо. Сюди його. О! Трошки набоїв знайшов. Ну, треба підпушити. Ого, все руйнується. І ми на споті. Ой, ми один на один. Блін, як же вони добре контролюють центр? Нам, значить, треба частіше ходити по флангам. Туди його. І ще. Ой-ой. Бро, тримайся. Зараз ми тут відіб'ємо. Нам центр якось треба забирати. Нам треба забирати центр, бо вони його постійно контролюють. Ого, вони тут вже знесли півмапи. Ні, мене застануло! І ще, ще, ще хилимось. Дуже погано, що ми не контролюємо ні фланги, ні центр. Просто скупчуємося в одному місці. І все, і так ми програли матч вже цей. Спробуємо зіграти в цей новий режим, який якраз сьогодні додали. Отже, Король гори, хоч я і сам не фанат формату таких змагань, бо тут треба трошки інша менталіті, ніж та, яка загалом у гравців Battlefield. Це вже менш воєнний симулятор, більш така аркадна забавка, як Call of Duty, де треба скоріше віддати своє життя заради поінтів для команди, стрибнути на точку, побути там якийсь час, потримати її, тим самим накопичити більше поінтів, ніж ворожа команда. Точки будуть змінюватися, це завжди буде одна точка на мапі, і вона буде змінюватися з часом.
Привіт. З кайфом сидиш? До речі, вороги захопили точку. Не круто. Дякую за промах. Ууу! Скільки я йому встиг дати? При тому першим вистріливши. Ой, це дуже прикро. Все, задимілись. Нормально сидимо. Сподіваюсь, вони будуть наступати з цього боку. О, отримуй, бро. Обходять. Уф, як я вижив. Гранати полетіли. Мабуть, треба ще вколотися. Ай, прикро, не можу підняти. Хлопця. Нормально. Тут вже відбилися. <laughs> Ого, вже. Нас десантуються буквально. Сюди. Так. О, бро, я б тобі допоміг. Дарма так швидко від'їхав. Чую, чую тебе. Давай. Хо-хо. Hello. Треба зброя. А, ні, моя. Його зброя. Добре, що в нього повний боєкомплект. Нормально, я живий! Це я зараз змінився на інший клас. Так, забрав. Це я зараз вже медик. Ой-ой. Наших б'ють. Вау. Класно вліпив. Вороги десь там сидять. Вау. Страшно. Ну, добийте, добийте! О. У! Відправ його на місяць. Я за те, що там все розвалити. А ця хатка там не потрібна. А, до речі, завалилася комусь на голову. І мені навіть асісти за це дало. Вау. Ого. Схоже, там у когось РПГ. Буду когось ловити на перетяжках зараз.
Nice, треба зброя твоя. Де вона? Я його обманув, що ліз на драбину. Схоже на правду. О, у мене обидві стінки можуть стояти паралельно. Це прикольна штука. Все падає, руйнується. Ой. Сподіваюсь, його доб'ють. Давай ще. Давай підтвердимо, що цей дробовик — це нереальна імба. Що він б'є на будь-які дистанції. Невже ми їх не запушимо? Воу, горю! До речі, коли гориш, навіть шприц не лікує тебе. Перемога!